І так, хочу показати вам, який у нас вже прогрес в будівництві нашої майстерні. Варимо таку ось от тальку, тальму. Коротше, зварили такі ноги ось з такими ну як, усилителями в три плоскості, щоб її нікуди не повело. Получається, нога в три плоскості. Ширина між цими трубами 50 сантиметрів. А тут такий скос донизу. Скосик. І туди доверху. Скос. А там двутавр. 200-й двутавр. Вже його так ось встановили. Ну, там закріпимо ще косинками. Це ми сьогодні все викинули, прихватили сваркою, проварили тільки. На сьогодні робота закончилась. І з цієї сторони така сама ж нога. Коротше, це робота на цьому сьогодні зупинилася. Будемо, звісно, все усиляти ще тут косинками, виріжу, наріжу косинок. Коротше, ці всі з'єднання будемо усиляти ще маленькими косинками. Там 50 на 70 чи наскільки там нарізати їх і все усилить. Там воно вперли в потолок. Потолок уперли, там ще теж усилителі все зробив. Ну, коротше, вийде в нашому гаражі такий цей тальма така буде двигатися вверх-вниз, понятно, і в сторони. Якраз тут виходить за 3 метри потолка. Ну, 3 метри движення її буде з краю в край. Там вже її привезли, на вулиці лежить, звісно, чудо совєтського производства. Такий вес, не знаю, чи ми її туди витягнемо. Вона, мабуть, сама важча. Важча за цього. Так, ну тут, що тут? Ми тут ще нічого не строїли. В нашому гаражі все так, як було, так і осталося, тільки один бардак після роботи. Завтра утром будемо прибирати. Коротше, нічого новенького немає. Все. Удар на цю тальму. Ну, до свидання.